Близько п'ятисот людей працювало на вулицях міста у суботу, очищуючи дороги та тротуари від піску та сміття. Майстер бригади Коменерго Інна Ткачук зазначила, що її працівники щодня прибирають закріплені за ними ділянки. А щосуботи і щочетверга виходять розчищати проїжджі частини. «У нас сьогодні робочий день, то ми вирішили брати наша бірдічівська улиця. Ми обираємо четверг її, чистий четверг. Но, так як сьогодні у нас субота, ми вирішили почистити дороги. Міський голова Володимир Дебой подякував людям, які вийшли у вихідний день на роботу та закликав житомирян долучитись до загальноміської толоки і навести лад, хоча б біля своїх домівок. Я запрошую всіх жителів міста, всіх житомирян вийти, прибрати принаймні біля себе, біля своєї оселі. Якщо є бажання вийти в парки, сквери разом з дітьми прибрати наше місто. І повірте, якщо дитина і ви приберете, то я думаю, і самі будете не смітити, і будете робити зауваження тим, хто це спробує робити. Проблемними залишаються території прилеглі до закладів різних форм власності банків, кафе, бутиків. Тут не лише пісок і бруд, а й купи сміття і недопалків. Міський голова обурений байдужим ставленням власників до благоустрою прилеглої до їхнього закладу території. Я думаю, коли людина має біля себе, біля свого порогу 2 метри, і біля нього бруд, нечистоти і от таке, те, що ми бачимо зараз, ну який рейтинг іміж цих господарів, їх бутиків і яка взагалі совість, коли не можуть елементарно, кого ми чекаємо? Двірника чи працівника комунального підприємства, який прийде і прибере біля твого порогу? І звертаюсь до власників, поки до вас не прийшла інспекція, вона обов'язково прийде, оштрафує, все ж таки майте совість, приберіть. Чистота міста залежить від кожного з нас. Тож міський голова переконаний, що Житомиряни, які долучаться до загальноміського весняного благоустрою та санітарного прибирання міста, і самі не будуть смітити, і іншим не дозволятимуть цього робити.